19 різних автомобілів придбано і передано для військовослужбовців з початку війни. Мешканці Хорольської міської територіальної громади активно беруть участь у волонтерстві.
Первоначально було придбано два автомобілі. І ми поняли, що це правильний вибір, і в цьому плані ми почали працювати. Що у нас волонтерський рух збирали і придбавали за кошти амуніцію, розгрузки і, в принципі, все те, що просили Збройні сили туди, на передню частину.
Війна об'єднала всіх громадян, говорить депутат Полтавської облради Олег Діденко.
Ми направляємо всі кошти можливі, які провести через бюджет. Де ми не можемо попрацювати з бюджетом, працюють такі громадські організації, які забезпечують харчування, транспортом, одягом, бронежилетами, касками. І цей перелік можна продовжувати і продовжувати, тому що будь-яка допомога, яка направлена на швидку перемогу, на перемогу України над російським ворогом, загарбником і так далі, це вклад кожного громадянина України, кожної людини.
У Хорольській тергромаді за час війни знайшли прихисток понад 4 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Для них працює хаб гуманітарної допомоги, де вони можуть отримати необхідне.
В основному це продукти харчування найбільше. Незначній кількості у нас були засоби гігієни, дитяче харчування, памперси для діток, різноманітні речі. Також були на початку у нас ковдри, пледи, теж в обмеженій кількості, але в більшості людей, хто приходили, ми намагалися надати їм допомогу, яку вони потребують. 15 пачок спагетті, 7,5 кг рису, на цей раз 8 баночок консерви, олія.
Так виглядає продуктовий набір для однієї людини. Такий отримав і Станіслав із Маріуполя. Він живе в Хоролі з березня разом із родиною. Говорить, у хабі гуманітарної допомоги отримує подібні набори не вперше. Додає, приємно, що так піклується про переселенців.
Хороші продуктові пайки, ну, які не всі можуть зараз собі дозволити, наприклад, купити. Хто втратив роботу.
У Хоролі залучена до волонтерства ще одна місцева організація. Тут з початку війни зібрали понад 1000 пакунків з їжею для військових.
З перших днів війни мешканці громади почали приносити продуктові набори для того, щоб ми могли їх переробити, формувати, відправляти на гарячі точки, туди, куди їхали наші хлопці з територіальної оборони.
На варті гуманітарної допомоги став і колектив одного із закладів харчування Хорола. Його працівники говорять, кожен повинен бути на своєму фронті і допомагати хто чим може. Вони на харчовому.
Люди нам приносили велику кількість продукції, яку ми пакували і готували пайки для військових. Також готували велику кількість на 300 чоловік продукцію на передову для військових.
Війна як ніколи об'єднала усіх українців. З початку війни Росії проти України тут, у Хорольській міській територіальній громаді, переробили 2,5 тонни риби, аби приготувати консерву та відправити на передову.
Абсолютно не збавляючись. Мої сусіди, товариші об'єднались навколо, будемо так казати, навколо мене і до цього часу допомагають. Це виробництво консервів, переробка риби, пиріжки, вареники, консервація, заготовки на зиму.
Долучаються до волонтерства навіть пенсіонери. Кожен з них жертвує хто чим може. Збирають кошти, готують, печуть. Потім все це відправляють нашим захисникам, говорить депутат Хорольської міської ради Микола Копайгора.
Пенсіонери, вони власного пенсійного забезпечення собирають гроші, печуть пиріжки, ліплять вареники, варять каші. І ми все це відвозили і мирним жителям тих міст, а потім і Збройним силам України.
Задля безпеки місцевих Хоролу у місті продовжують облаштовувати укриття.
Оснащене наше укриття на сьогодні майже всім необхідним. Є окремі кімнати для перебування особового складу, є підготовлені кімнати для проведення занять теоретичних, зрозуміло, є місце для прийняття їжі, елементарні санітарно-побутові умови, туалети і душові.